Творчість Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка добре відома за межами України. І не лише спектаклі і концерти, а велика волонтерська робота, яку веде колектив театру ще із дві тисячі чотирнадцятого року, допомагаючи нашим захисникам, яка тільки посилилася із початком повномасштабної російської агресії, не припиняється ні на мить, зацікавила наших колег із Японії. До театру завітали представники однієї з найвідоміших телекомпаній країни «Вранішнього сонця». З японськими журналістами спілкувався мій колега Ян Андрусенко.
Щоб показати, як живуть українці під час повномасштабного вторгнення, наші японські колеги подолали шлях довжиною у понад вісім тисяч кілометрів, вражені мужністю і незламністю українців та умовами, у яких доводиться воювати і працювати. Не меншу цікавість виявили і до нашого відомого в Україні та поза її межами театру імені Шевченка.
Okay, first, uh, I'm here to cover the war, especially the eastern Ukraine, because the situation is really bad.
Я приїжджаю вже восьмий раз до України для того, щоб показати зміни у війні.
So that's why uh, this is my uh, eight times visiting Ukraine. So I want to see the changes. Every time the situation, situation is very changed.
Ситуація на даний момент дуже погана, і через це ми їздимо і цікавимось взагалі, що відбувається.
So that's why I want to record the situation. And uh, why I'm here, the Dnipro and this theater, because I want to see the uh, civilian, uh, the civil life.
В театр ми приїхали через те, що хочеться показати цивільне життя українців в тій ситуації, в якій вони зараз знаходяться.
And uh, this is amazing because uh, this war is going on, and uh, but uh, the theater is open, and that's why I'm here.
І не тільки військові теми нас цікавлять, а й взагалі життя України в умовах цієї війни.
Uh, when I come here, when I see the, the building, it's really, really uh, impressive because it's very old, very classic, and really beautiful.
Театр мені дуже сподобався. Я хочу показати, що це класична така будівля, вона дуже сподобалась.
I really surprised. And uh, I want to uh, show Japanese audience to uh, people uh, still never give up, and uh, they enjoy their life, even the, the war situation.
Людям я хочу показати те, що ми, українці, ніколи не здаємося і можемо насолоджуватись життям, не дивлячись на те, що відбувається.
I want to show the Japanese audience this situation.
Для театру це знакова подія. Такі візити – це можливість показати всьому світові, хто такі насправді українці, показати наш менталітет та глибокі традиції української культури.
Дуже мені приємно, що вони приїхали для того, щоб побачити, як живуть українці у цю лиху годину для нас. Я вам скажу так, спасибі їм, що вони їдуть, цікавляться, дивляться і показують по всьому світу. Це були японці, приїжджають до нас багато іноземців, і вони показують, що Українці – це не ті українці, про яких говорили росіяни в свій час, що це якісь не такі люди. Вони побачили, що це цивілізовані люди, що це розумні люди, що це козаки, які мають героїчні серця і теплі душі до інших людей. Ми ж ні з ким не боролися, ні до кого не нападали ніколи, і ми мирні люди. І це мене також дуже радує, і я щаслива від того, що у цій програмі, де приїжджають люди, є і ми, Національний театр, який ідентифікує себе українцем таким, як він є насправді, а не таким, про яких пишуть, що попало, і наші вороги. Через те, таким чином, я рада, тому що вони у нас.
Для знімальної групи наших колег відкрили всі таємниці та секрети українського театру, неймовірні костюми, як працює сцена, виготовлення декорацій, феноменальна гра оркестру та багато чого іншого викликало неймовірні емоції. Екскурсію за лаштунками театру провів головний режисер Максим Добролюбов.
Показали їм нашу і матеріальну складову, ми їх провели невеличку екскурсію і костюмерним цехом, ми показали наш гримувальний цех, як, де у нас зберігаються костюми, яка у нас колекція костюмів, показали, як у нас гримируються актори, показали репетиційний процес, як репетирують актори нові вистави, як у нас репетирує оркестр театру. Ну, я взагалі вважаю, що японці – це зовсім інша ментальність, зовсім інший світ, і для них знайомство з нашою культурою, з нашим побутом, можна, можна сказати, нашим побутом, нашою культурою життєвою і культурою високого мистецтва. От вони могли сьогодні так навіть тактильно до цього доторкнутися, от, і зрозуміти, може частково, але зрозуміти нашу ментальність, нашу сутність, да, і розуміння того, як ми зараз живемо в наших реаліях.
Такі візити – це шлях до більш серйозного сприйняття України у світі. Це правда про наше життя під час війни, про наш опір, про допомогу захисникам і величезне бажання жити і творити під мирним небом. Яна Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D один.